Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами я, Олена Горячева, і подкасти від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Сьогодні напередодні святкування Нового року та Різдвяних свят пропонуємо поговорити саме про наші традиції та як вони впливають на організм людини. Особисто я вважаю, що краще знати, як наш організм реагує на ці багаторічні традиції і чи дійсно варто слідкувати їм, або варто переглянути і своє відношення, а можливо і новорічний стіл. Так що запрошуємо вас до дискусії, і з нами сьогодні в студії традиційно лікар сімейної медицини Марія Федорівна Кудрінська. Будь ласка, Марія, що ви думаєте з цього приводу?
Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами напередодні наших новорічних свят хочемо поговорити про таке питання, як не нашкодити собі та своєму організму в новорічні свята. Зрозуміло, що всі ми, навіть попри такий важкий час для нашої країни, чекаємо цих свят і можемо десь зірватися, випити трошки зайвого або з'їсти трошки зайвого. То сьогодні хотілося б поговорити про те, як цього уникнути і чим це може зашкодити вашому організму. В першу чергу мені б хотілося зупинитися на тому, як ми звикли святкувати саме Новий рік і на Новий рік накривати на стіл. Дуже важливо те, що на Новий рік ми звикли накривати дуже велику кількість страв, і зазвичай ці страви, які не входять в наш щоденний раціон. Дуже часто ми стикаємося з тим, що на столах дуже багато салатів з майонезами або якоїсь смаженої їжі. Так, це дуже цікаво, це дуже смачно і не щодня ми собі можемо дозволити. Проте давайте тепер уявімо, як почуваються наші внутрішні органи, та саме наш шлунково-кишковий тракт, коли ми щодня харчуючись, плюс-мінус нормально, не дозволяючи собі щоденно їсти смаженого або великої кількості жирної їжі. І як реагують наші органи, коли ми о 12 годині ночі починаємо активно їсти це, по-перше, по-друге, їсти жирну їжу, смажену їжу та ще запиваючи її алкоголем, у деяких, де, може, організм до цього і зовсім не звик. Ми з вами вже колись розбирались і розмовляли про той шлях, який проходить їжа, коли потрапляє до нас у рота, і як вона потрапляє через стравохід у шлунок, що там відбувається.
Так от, перше питання, що може зашкодити, це те, що це достатньо пізній прийом їжі. Зазвичай ми так не їмо. Давайте згадаємо себе в звичайний будній день, коли ми приходимо додому з роботи, і згадайте, як ви себе відчуваєте. В цілому ви вже хочете спати, бо ваш організм стомився. То чому ви вирішили, що ваша підшлункова залоза або жовчний міхур дуже активно хочуть працювати? Це неправда. І якщо ви почнете проводити експерименти і вечерю робити собі легшою, ви помітите, як значно легше вам стало з травленням, як щезла важкість в шлунку. Деякі це вже помітили і, в принципі, правильно харчуються. Але уявіть собі, 12 ночі, зазвичай ви в такий час вже спите, ваша підшлункова зовсім ніяк не розраховувала, що зараз на неї впаде олів'єшка чи може якась смажена курочка. Ваша підшлункова не очікувала такого подарунку, і тут, звідки не візьмись, приходить ця олів'єшка. Вона потрапляє, тут же ваш шлунково-кишковий тракт трошки розбуркується, прокидається, вивільнюється певна кількість жовчі, щоб емульгувати ці жири. Після того, як їжа потрапила до нас у шлунок, там вона обробляється, відповідно, ферментативна активність підшлункової залози вночі вже не така сильна, і відповідно, що нормально перетравити, ферментувати цю їжу ми не можемо. Що це буде за собою тягти? Рештки недоперетравленої їжі потраплять нижче в кишківник, будуть ходити, бродити, викликаючи якісь дискомфортні відчуття в кишківнику, може бродіння, що буде супроводжуватися підвищенням метеоризму та викликом, відповідно, якогось дискомфорту. Ну, це ще не кінець. Якщо б ми з'їли 3 ложки олів'є, це було б нормально, проте стіл ломиться від інших дуже смачних страв. І ми продовжуємо їсти. Тут ми починаємо вже зовсім відверто перевантажувати нашу підшлункову і жовчний міхур, бо вони не готові до такого навантаження. І, звісно, ферментативної активності знову-таки підшлункової не вистачає. Чому не вистачає? Бо підшлункова залоза, в принципі, звикає працювати в одному і тому ж темпі і ритмі. З урахуванням того, що такий раціон для неї не дуже характерний, святковий, то тут їй стає важкувато. Накопичених, скажімо так, ферментів не вистачає для того, щоб коректно переварити всю цю їжу. Ситуація ще, до речі, дещо поглиблюється і посилюється тим, що ми паралельно вживаємо алкоголь. Інколи деякі вживають його нерегламентовано, в дуже великій кількості, і тут шлунково-кишковий тракт зовсім починає бунтувати. До чого це може привести, я думаю, всі з нас знають. Інколи можна дійти до етапу, коли вже Організм відмовляється приймати щось всередину себе. Ну, а інколи це супроводжується тим, що будуть якісь неприємні наслідки після вживання такої смачної та, назвемо це так, рясної, можна сказати, вечері на ніч. Також хотілося б окремо зупинитися на тому, чим може нашкодити така пізня трапеза. Тут слід зазначити, що добре було б, якщо ми один раз прийняли таку їжу, а потім ще 2 тижні відновлюємося і даємо відпочити своєму організму. Проте, на жаль, всі пам'ятають, що потім ще декілька днів після закінчення свят ми їмо те, що залишилося з новорічного столу. Знову таки салати там не з'являються якісь трав'яні, або не з'являється там відварена курочка, тобто ми доїдаємо те, що було, продовжуючи навантажувати наш шлунково-кишковий тракт. Як, власне, уникнути перенавантаження свого шлунково-кишкового тракту? По-перше, буде некоректно такий підхід, що ми не їмо півдня і бережемо, скажімо так, сили шлунку для того, щоб перетравити все, що ми будемо їсти в новорічну ніч. Я вам рекомендую харчуватися так, як ви харчуєтесь завжди, з таким же графіком і темпом, проте можна зробити вечерю значно легшою, щоб потім, в принципі, взагалі було бажання їсти о 12 ночі. Тому чому не треба робити дуже великих віконець, скажімо так, в своєму харчуванні в цю ніч? Ми, кожен з нас, напевно, не знає, в якому стані його підшлункова залоза, його жовчний міхур. І якщо ми даємо дуже велике вікно голодування, яке потім продовжується тим, що ми навантажуємо наш шлунково-кишковий тракт не просто їжею, а ще й жирною їжею або смаженою їжею, це може викликати дуже, скажімо так, швидке скорочування жовчного міхура, що в свою чергу вже на початок трапези подарить вам якийсь дискомфорт, а ще може навіть призвести інколи до госпіталізації, бо якщо в людини є якась жовчокам'яна хвороба, це може призвести до того, що може почати рухатися камінчик і застрягти. То для того, щоб позбавити себе таких больових відчуттів, я вам рекомендую регулярне харчування навіть напередодні свят. Друге. Сьогодні ми живемо в такому світі, що, в принципі, якщо в 90-ті роки ми могли себе чимось таким незвичайним здивувати, то тут, я думаю, що здивувати на новорічний стіл, дуже важко вже стає. Тому задумайтесь над тим, скільки страв, які ви готуєте, ви не доїсте, або потім будете доїдати їх несвіжими. Чи не краще порадувати себе меншою кількістю страв, але тими, які вам найбільше подобаються. Не треба змішувати смажене з, я не знаю, в'яленим, копченим.
Оберіть декілька якихось страв, і наразі можна підібрати страви, які будуть і корисні, і збалансовані, і при цьому всьому приносити якусь радість.
Наприклад, які страви?
В нас залишилась, знаєш, така... Я би назвала це пострадянська звичка. Ну, типу, насправді ми можемо собі дозволити червону рибу, і дозволяємо багато хто з нас.
Угу.
Червону рибу, ікру, смажену курку, ну, наприклад, там, я не знаю, олів'є. Ну що, ми не можемо їх дозволити протягом року? Та можемо, і навіть часто дозволяємо. Але ми звикли, що треба от такий тазик олів'є нашмаклять, от такий там обов'язково якось крабових палиць. Ну, тобто, якийсь класичний стіл, той, який закарбувався в голові. Він важкуватий, ну, типу, це важко перетравити, що ми смажену там курку не їмо, чи ще чогось такого. Ну, типу, якось молодь, я дивлюсь, вже від цього відходить, то вони більше там орієнтуються на щось таке, що можна перекусити, ну, тобто це не такий, не напряжний, я б сказала, для травлення стіл. А в деяких, ще навіть починаючи з мого віку і старше, то в нас ще закарбувалося то таке, що типу на Новий рік ми від'їдаємо <laughs> за весь рік.
Олів'є.
<laughs> Ну, типу, я себе ловлю на думці, в мене є така штука вже декілька років, я не їм червону ікру, ну мені не хочеться. Перед Новим роком починається ажіотаж, воно всюди стоїть, я за неї згадую перед Новим там. Десь в грудні я купую собі баночку <laughs> ікри. Ну це важкувато, хліб, повний стіл хлібу, на нього намазане масло, на це масло ще жирна ікра, ще поруч якісь бутерброди, де навіть зараз я би рекомендувала не створювати такий прям стіл, бо ми, ну, зараз не знаходимося в стадії, ну, скажімо так, тотального якогось недоїдання, або нас реально важко чимось здивувати, бо гарні сири, нарізки, ну, типу, воно є в доступі. Якимось салатами, ну, кого зараз можна цим здивувати, ну, я маю на увазі чимось таким. Що має бути екзотичне, щоб навіть ти, щоб я маю на увазі, ну, щоб я сказала вау, я не знаю. От я вже декілька років думаю, що таке може бути, ну, знаєш, там, як от раніше було, ну, коли я була маленька.
Зрозуміло.
Там, а коли я була маленька, це якісь там цукерки купували, які там можна собі дозволити тільки раз на рік.
Угу.
От. Тому я рекомендую обирати повечеряти нормально в цей день, а на вечір вже на урочисту якусь частину то створити якийсь більш закусочний стіл з легкими закусками, може з якоюсь основною однією, але, ну, дуже фаворитною стравою. Але щоб це не було перенавантаження шлунково-кишкового тракту. Бо, по-перше, це може викликати, як ми вже сказали, якісь дискомфортні відчуття. Це не принесе, це потім забере навіть радість від того ж свята. Друге питання, на якому б хотілося зупинитися, це споживання алкоголю деякими з нас в цей вечір.
Знову таки, якщо стіл дуже рясний, ще паралельно ми починаємо підпивати алкоголь, то наша печінка намагається всіляко деінтоксикувати, знизити інтоксикацію нашого організму. Бо як би ми не хотіли того, який би смачний алкоголь не був, це все одно сприймається нашим організмом як токсин. Тому в такому випадку будьте ласкаві, не перенавантажуйте себе. Тобто те, що ви сприймаєте як свято, вашому організму може сприйнятися як такий собі вид якогось знущання, скажімо так, святкового. Підшлункову ніхто не попередив, що сьогодні буде важко, і вона може дуже страждати. Що ж вже робити, якщо ви прийшли в гості, а там все, що ви дуже хотіли б бачити, але не на одному столі одночасно, але відмовитися ви не можете. То я би хотіла вам порекомендувати, якщо ви особливо знаєте, що у вас є якісь проблеми з травленням, то або проконсультуватися зі своїм лікарем або гастроентерологом на привод того, що можна зробити, як цього уникнути, або додати під час цієї трапези дійсно можна прийняти якусь невисоку дозу ферментного препарату в капсулах з мікрогранулами. Я би рекомендувала як варіант, це може бути креон або панзінорм 10 тисяч одиниць, або цього буде, в принципі, достатньо. Що зробить цей фермент ззовні? Ну, він, скажімо так, допоможе заповнити ту нестачу ферменту, яку ваша підшлункова залоза не накопила для того, щоб перетравити ці всі смачності, які ми будемо їсти. Також окремо хотілося б вас попросити, не продовжуйте навантажувати наступні дні свою травну систему і не забувайте про те, що харчування має бути збалансованим. А якщо щось залишилось, ну з'їжте це, але тим паче зберігайте режим харчування. І знову таки, подумайте про те, як можна радісно зустріти новий, як буде весело і радісно зустріти Новий рік з легкостю в шлунково-кишковому тракті. Я хотіла би на завершення вам побажати легких свят, легкого травлення, гарного самопочуття та обов'язково нашої перемоги в прийдешньому році.
Зі свого боку бажаю всім гарного здоров'я, легкого святкування Нового року та, звичайно, перемоги. І якщо у вас залишились якісь питання або хочете поділитись своєю думкою, будь ласка, можете зробити це в наших коментарях.